Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d100 новин світу настільно-рольових ігор. Випуск номер 26 від 12 серпня. Минулий випуск був святковим, я трішки відпочив. Ви написали, що продовжуй <laughs> робити це в розговорному стилі, то й будемо. А перед тим, як почнемо, будь ласка, задонатьте на ЗСУ, це дуже важливо, ви знаєте, як там зараз несеться, Суджа повертається в українське лоно, можливо, вже коли ви дивитеся цей випуск, і Курськ буде. <laughs> Ну, тим не менш, титани наші нас обороняють по всьому фронту, величезна їм дяка. Допомагаємо їм як можемо вперед. А як ви зробили ваш донат, то поїхали до новин. Для Lancer вийшов модуль під назвою Operation Winter Scar. Це продовження іншого модуля Salty's Rain, але грати в нього не обов'язково, хоча і дуже рекомендується. В цьому модулі є дві місії, 6 бойових сцен і нові опції для гравців та геймерів. Так що, якщо ви фанат, це ваш вихід. Продовжуючи тему мехів, для Salvage Union, теж кльової гри про мехів, але про спілку сміттярів в постапокаліптичному світі, там мехи не сильно антропоморфні, а зроблені для того, щоб збирати сміття. Так от, для нього виходить starter set. Буде BackerKit кампанія з ним, і в цей starter set будуть входити буклети з усіма правилами, дуже зручному форматі, абсолютно нова кампанія, також і купа нового для гри, нових пілотів, мехів і так далі. Виглядає дуже цікаво, старт на BackerKit вже 3 вересня цього року. The Dagger Isles. Поки ми чекаємо на локалізацію Blades in the Dark від <laughs> M87 Зірочка Games, тут оголосили, що почалось закрите бета-тестування оцього модуля. Що це таке? Це величезний модуль, який перенесе нас на іншу територію. Це буде архіпелаг Dagger Isles, там будуть тропіки, буде люмінесцентна флора, яка харчується привидами. Ну, коротше, цікаво. Розділені поселення більше як комуни, ніж як міста. Що входить в цей плейтест? 7 нових плейбуків персонажів, 2 нових типа банди, огляд історії географії та культури Dagger Isles і детальна інформація про 4 основних поселення. Вони тут звуться баньяни в межах архіпелагу. Саплемент знаходиться в розробці аж з жовтня 2021 року, і, як ми бачимо, все вже зроблено і почались плейтести. Так що фанати клинків, чекаємо на новий сеттінг для них. Трішки новин з дружнього телеграм-каналу «Рольовий топограф». ДНД. Хе-хей! Якщо ви хочете першими помацати віртуальний стіл ДНД, ви можете записатись на закриту бету Project Sigil. Для цього вам потрібно мати аккаунт D&D Beyond і клікнути на лінку, яка є в описі до цього відео. Коли стартане бета, ви отримаєте код, вводите його і починаєте тестувати як тільки можна. Що таке Project Sigil? Це віртуальний стіл, там будуть модельки, купа-купа всього, і стартане це тестування осінню цього року. Для цікавих БТА Feast Ultra Edition вийшов Supply Drop, невеличкий саплемент з новими правилами для PvP, а також для правил для довгих кампаній.
Що таке Feast Ultra Edition? Це бабадашечка про найманців під час холодної війни з надзвичайними паранормальними здібностями. В грі мільярд табличок, ми колись навіть на стрімі робили генерацію кампейну для нього. Неймовірно цікаво, гра многообіцяюча була, був кікстартер минулого році, і ми все ще чекаємо, коли вони його доб'ють. А поки вони його доробляють, от бачите, випустили невеличке доповнення. Поїхали про Starfinder 2E. Для нього стали доступні плейтест матеріали. В плейтесті цілих 226 сторінок, нове видання гри наближає правила до Pathfinder другої редакції. В плейтест матеріалах з'явились перероблені класи, закляття, фіти, оце все. Starfinder друга редакція, як і Pathfinder друга редакція, переведені на ліцензію ORC. Безкоштовно завантажити плейтест матеріали ви зможете по лінці в описі до цього відео. І далеко не відходячи від Paizo, вийшла Player Core 2 для Pathfinder другої редакції. Книга випущена в рамках Pathfinder Remaster Project, який переводить рольову гру на ту ж саму ліцензію ORC. Player Core 2 розширює правила Pathfinder і дозволяє зіграти за 8 класів, обрати для своїх персонажів нові походження, архетипи та фіти. Новини Кікстартера. Necrovenge. На Kickstarter стартувала кампанія цікавої гри, це соло TTRPG, де вам треба буде відбудовувати своє підземелля і помститися всім, кого ви таки захочете. Основні правила схожі на Mörk Borg, принаймні світ там точно такий же, Dying World, але сама механіка наративна буде будуватися на основі карт. Звичайних гральних карт, ви будете витягати карту і щось там читати питання в книзі. Також цю гру можна використовувати як генератор підземелля, МБ та інших ігор. То й виглядає цікаво, вже зібрала купу грошей, якщо вам таке до вподоби, вперед. Ну і основна новина Кікстартера <laughs> останніх тижнів – це для фанатів Brandon Sanderson, тому що вийшла Brandon Sanderson Cosmere RPG. Це платформа, це система RPG, на якій буде будуватися весь всесвіт Сандерсона. У 25-му році вийдуть перші RPG на цій системі. Це буде Stormlight World Guide, Stormlight Handbook та Stormlight Stormwalker's Adventure. Всього за стартовий день ця кампанія зібрала більше 2 мільйонів долярів. Станом на зараз там більше 6, і це робить її другою найкасовішою TTRPG на платформі Kickstarter. Перша, нагадую, була Avatar The Legends з 9,5 лямів доларів, якщо я не помиляюся. Систему будуть розвивати, додавати новий контент. В 26-му році, наприклад, вийде Mistborn. А зараз вже можна вкинути мільярд тисяч долярів і замовити собі всі видання, які тільки будуть виходити, з геймскрінами, дайсами, бла-бла-бла, купа всього. Система heavily рульна, творці надихались D&D і Pathfinder, то якщо вам подобається таке, або ви фанат Brandon Sanderson, то це ваш вихід, доставайте ваші гроші, розбивайте свінку і вперед їх тратити. На каналі «Підземне мистецтво» вийшов величезний переклад статті «Дизайн підземель». Там три частини, дуже великий обсяг інформації, але дуже цікавий, якщо ви плануєте робити своє підземелля і думаєте, як це зробити, цей неймовірно величезний і якісний матеріал вам допоможе. Цей величезна комплексна стаття по дизайну підземель, і вона дуже-дуже буде корисна як новачкам, так і метрам просто оновити свої знання або згадати щось, що давно забули. Так що вперед читати, реально крута стаття. Новини від Geekach. Вже цієї середи, тобто 14 серпня, стартує передзамовлення поклика Ктулху «Набір Вартового». Що це таке? Це такий набір, в якому купа допоміжних матеріалів для майстра, щоб вести цю гру. В цьому виданні ви знайдете ширму майстра, да, GM Screen, 12 кольорових мап, пригени та дві пригоди Blackwater Creek та Втрачені борги. Передзамовлення буде проходити як на друковане видання, так і на електронне. Так що фанати поклика Ктулху знаєте, де шукати і де купляти. Залишаємося Geekachом, і він нарешті виклав електронне видання по його перекладу «Vaesen. Таємничні істоти півночі». А все, що вам треба для гри, українською, вже хто передзамовив, може скачати і починати грати. Якщо ви ще не замовляли, можете придбати книгу або придбати це видання, і у вас все буде. Круто, дочекалися, вперед шукати весенів. І теж далеко не відходячи від Vaesen, о, як у нас сьогодні плавненько все переходить, на нашому каналі idearoll Настя зробила неймовірний огляд системи Vaesen. Бо якщо ви чуєте слово Vaesen, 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 ви не знаєте, про що я кажу, хочеш на наш телеканал, <laughs> YouTube телеканал, дивитися цей огляд, тоді ви зрозумієте, як в це грати, принаймні базово, ви зрозумієте, про що ця гра, ну і взагалі, що це за величезна книжка, красива, і що таке Vaesen. На каналі Ігри до столу вийшов ролик ТОП-5 помилок гравців ДНД. І так, в цьому ролику саме те, що написано в назві, те, що автор вважає головними помилками, так що матеріал корисний, йдіть подивіться, поставте йому лайк, вподобайку, напишіть коментар, це все допомагає просувати контент. Українського контенту треба більше. На іншому українському каналі GM Andy Lead вийшов ролик рольових ігор українською. Во що грати, окрім ДНД. Да, забагато слов ДНД у нас в заголовках, але що робити? Головна система світу. Так ось, автор розкаже вам про інші НРІ, в які можна пограти, які є у нас українською мовою. Це перша частина, так розумію, він буде робити серію роликів. Дуже важлива ініціатива, так що, ну, ви знаєте, що робити. Лайк, шер, ретвіт, все. Dice Con. Наступний головний гік-івент цього року вже у Львові і вже про НРІ. І це супер круто. Він стартує вже наприкінці цього місяця і 12 числа, тобто тоді, коли виходить цей ролик, ввечері о 6, здається, стартує реєстрація на ігри.
То ви, якщо будете на цьому фестивалі, можете вже завтра записатися на ті ігри, які вас цікавлять, а їх там супер багато, і оголошення там буду я від каналу idearoll, і я буду вести дві гри. Це mork borg, бо треба просувати mork borg в маси, і Pirate Borg. То й заходьте обов'язково, навіть якщо не будете грати, заходьте поздоровкатися, пообніматися, сказати: гей, привіт, я ненавиджу, як ти граєш, чи навпаки, гей, привіт, мені подобається, як ти граєш, чи мені не подобаєшся ти. Ну, щось таке. Коротше, буду радий вас всіх бачити, приходьте познайомитися, розвіртуалитися. Я там буду всі дні, навіть трішки раніше приїду, буде класно. Так що вперед, Dice Con, кайф. І особиста новина. Якщо минулий випуск був 25-й півроку d100 новин, то зараз це 200 підписників в моєму телеграм-каналі Темнобаштове Болото. Собственно, з цього почались оці новини, да? І це мій маленький каналчик на ТГ, де вже 200 підписників. Я там пощу всякі новини, всякі з кікстартера, якісь статті і так далі, і так далі. Навіть намалював мені художник прекрасну картинку на обкладинку. Коротше, це мій passion project, і я дуже-дуже радий, що <laughs> люди приходять, залишаються, читають, коментують, всякі лайки, вподобайки ставлять. І якщо ви ще не підписані і вам цікаво, вперед, я буду радий вас там бачити, там навіть іноді живі коментарі, гей, класно. Коротше, свято за святом. І от би ще <laughs> вся здохла. Ну, чекаємо на це. І на цьому ми закінчимо наш 26-й випуск d100 новин. Дякую, що дивилися. Приходьте на Dice Con знайомитись. І до зустрічі наступного понеділку в новому випуску d100 новин.